Володимир Винниченко, Федько-халамидник. Федько аж труситись перестав і подивився на Толю, а мати Федькова так і спалахнула. Ох, Боже мій, та що ж ти собі думаєш, Люципере ти? Та батько ж з тебе три шкури здере, та він же на тобі живого місця не чом тебе чортяка не вхопила там у воді, ти, доляко. І вона зо всієї сили ударила Федька по голові. Федько аж упав на одно коліно і закрив руками голову. Мати знову хотіла вдарити його. Підождіть, Іванихо, зупинив її батько Толин і підняв Федька. Встань. Чекайте, Іванихо. Я хочу спитати його. Федьку, я вірю тобі, я знаю, що ти ніколи не брешеш, не бреши й тепер. Говори, ти потягнув Толю на річку? Федько трусився. Коліна йому зігнулись і хитались на всі боки. Він мовчав. Говори ж, паделюко, торсонула його мати. Федько глянув на Толю. Той великими, повними страху й тоски очима дивився прямо на нього. Сльози текли йому по щоках і зупинялись в куточках рота. Толя машинально злизував їх язиком і все дивився на Федька з чеканням чогось страшного. Ну, говори ж, Федьку, нетерпляче сказав батько Толин. Федько одвів очі від Толі, похилився і тихо сказав. Повів. І пхнув його на кригу? Пхнув. Паршивець же ти! Крикнув Толин батько і сильно хляснув Федька по лиці, а потім повернувся до Федькової матері і сказав. Надіюсь, що на цей раз чоловік ваш покарає його як слід. Інакше лучше очистіть мені квартирю. Федькові знову упала з голови шапка, як ударив його Толин батько. Він підняв її і подивився на Толю. Але Толя тулився до матері, яка милувала вже і жаліла його. А ввечері, коли мав прийти батько Федьків з роботи, Федько кашляв і облизував гарячі губи. Йому було страшенно жарко. Ага, бухикаєш, кашляєш, ідоле, обзивалась от печі мати. Підожди, підожди, візьме тебе чорт. Ось нехай ще батько прийде та погріє ще ременем. Що, єсть жар?
Єсть, тихо одповів Федько, а сам придивлявся, як в очах його стояли дивні жовті й зелені плями. Коли батько прийшов і мати стала йому розказувати, Федькові в очах уже було зовсім жовто і голова була страшно тяжка й гаряча. Така була тяжка, що не можна було держати її на плечах, і хотілося покласти чи на стіл, чи на землю, чи хоч у піч, аби покласти. Мати говорила, але Федько навіть не слухав і не пам'ятав вже нічого. Він тільки, як крізь сон, бачив, що татуньо чогось страшенно став лютий, такий лютий, що аж говорити не міг і тільки хапався то за горло, то за ремінь. Потім Федька поклали на стілець і били вже як слід. Але Федько й на цей раз навіть не скрикнув. Тільки як батько пустив на мент руку, якою держав його Федько, впав додолу й не рушався. «Вставай!» – ревнув батько й шарпнув сина за руку. Але рука була така гаряча, але це сина було таке дивно спокійне, що батько кинув ремінь і нахилився до Федька. Федько вже нічого не чув і не бачив. А через 3 дні він лежав мертвий. Разів зо два він приходив до пам'яті, питав, чи били Толю. Щось бурмотів і знов падав непритомним. Я в непритомності когось просив, комусь грозився і все чогось допитувався у Толі. Батько й мати не одходили від його постелі, трусились і мовчки боролись з смертю, але смерть поборола. На четвертий день Федька ховали. На кладовище йшли хлопці зо всіх сусідніх вулиць. Спірка, Стьопка й Гаврик плакали навзрид. А Толя тихенько виглядав із вікна. Мама йому строго наказала не виходити до вуличних хлопців. А йому було цікаво подивитись, як будуть ховати Федька-халамидника. Коли Федькова труна сховалась за рогом вулиці і не було вже нікого видно, Толя одійшов од вікна, перекрутився на одній нозі і побіг гратися з чижиком. Цього чижика він сказав Федьковій матері віддати йому, бо він його виграв у Федька.